Нарешті почалося! І це вже не спинити. Весняні кольори, аромати, звуки. Усім привіт! Вітаю з прийдешнім теплом і довгоочікуваною красою. Та у цьому відео про прозаїчні садові переробки, без яких у мене, на жаль, не обійшлося. Трішки передісторії. Перша світлина з порогу. Поруч з трояндою щедро квітне звичайний пирій. У тих заростях вже була доріжка до саду, яка і задала вектор подальших садових робіт. На планування. Навіть на роздуми часу я не мала, тому тикалось, де звільнялось місце від бур'янів. Про білий парканчик не слова, будь ласка. Вчилась на власних помилках, тому хаосу і абсурду віват! <laughs> Гармонія і злагода? Ні, так і не приходили. Квітники тісно межували з городом, поруч з морквою гортензії. Закралась підозра, щось роблю не так. А особливо почали дратувати ось ці геометричні доріжки. Тож за зиму налаштувала себе на об'ємну працю, і ось цей день настав. Зніматиму плитку, прибиратиму бордюр. Про такий вже розповідала пані Світлана з каналу «Вікнами в сад». Підтверджую, на один сезон. Розбиратиму грядки. Свого часу я їх строїла, щоб перш за все позбутися обрізаних гілок саду. Їх було ну дуже багато. До речі, гарна штука. На другий рік грядки почали працювати, і це видно неозброєним оком. Холодна погода квітня здебільшого виявилась гарною підмогою для такої праці. Принаймні, я не відволікалась на інші садові роботи, а от монотонності не люблю, тому одночасно робила все й одразу. Зараз приступлю ще й до пересадки полуниці. Ще перероблю доріжку із нарізаних колод. Минулого року вкладалась і задля функціональності, бо протоптала між рослинами вже тропу, і щоб поділити квітник на зони. А форма вже вийшла з урахуванням того, що росло і не могла пересадити. Взагалі, великий простір квітника дуже складно наповнити гармонійно, і в тому сезоні мені це не вдалося. От вже помітні перші результати. Згодом побачила, що вийшла форма на півсердечка. Ой, ще й романтично. <laughs> Взагалі, це просувалось довгенько. По-перше, в мене є основна робота, ще й сніг завадив. А з ним додається інше невідкладне завдання. Це вже після того, як побігала, пообтрушувала ялівці і плакучі спіреї. І загальний вигляд ділянки. Моє майже чисте полотно для творчості. І головне зараз що? Правильно, не натикать знову. <laughs> По-перше, повна теплиця квітів і тут ще заплановані плодові дерева.
Багато рослин зимували у горщиках. Тут і мої, і придбані восени, будлеї, гортензії, звіробої. А ось, наприклад, дерен Коуза. Він у мене ще не квітнув, для цього йому потрібно підрости, але ж божественна краса. Ой, гейхери. Так, вейгела на бутонах. Ну, це тільки тому, що рослини перетягла в березні в опалювальну теплицю. Оця рослина, я від неї у захваті. Одна в мене росте в землі, придбала ще декілька різних кольорів, рокитник або, правильно, жарновець. Деякі дуже зарано ще висаджувати, наприклад, жоржини, молочаї. Ну, все, що росло в теплиці, я не ризикну зараз висаджувати, бо передають такі ж похолодання ще на початку травня. А воно ж теж вже квітне, лофант, рудбекія. Ну, для космеї от теж з бутонами так точно ще зарано. Та є чим прикрасити зараз ділянку, бо занадто ж пусто. Дивимось, що було заявлено і що виросло. Приємно здивована багатоквітковому тюльпану. Ані в описі, ані на фото такого відхилення не було. І цей сорт подекуди випускає додаткові бутони. Низенький ботанічний вразив своїм ароматом. Ну і можемо вважати, що все відповідає сортності. Ну і нарешті запрошую пройтись по новій доріжці. Так, тестую у капцях. Зазвичай саме так починається мій ранок. Плитку перекладала двічі у пошуках оптимальної відстані. Хотілося якомога менше цього бетону. Роздоріжжя. Квіти ночують вже на вулиці, загартовуються. Усі залисини засіяла травою. Маленькі тюльпанчики висадила, і це буде в мене така лісова галявинка. Пахнуть нереально. Повторююсь, от коли вони нагріваються на сонці, можна відчути десь на відстані 5-7 метрів. Це без перебільшення. Тут все пусто, задекорувала тільки півсердечка. Роздивимось поближче. Майже усе прикопано у горщиках тимчасово. Більша частина ялівців на момент виходу відео взагалі у нових дбайливих господарів. Знаєте, що хочу сказати? Дуже зручно мати одразу асортимент рослин у горщиках. Розставляєш, комбінуєш стільки разів, поки кожна не знайде саме своє місце. І в такому випадку вже ж, напевно, можна уникнути отих постійних пересадок. <laughs> На задньому плані ялівці, до яких я пересадила гортензію ще восени, прибравши її з сонця, і там ще будуть гейхери. Доріжка вздовж міксбордера теж перероблена і виглядає аналогічно. А квітує сон, виростила минулого року із насіння, був мікс кольорів, але вижив чомусь тільки один і білий. Є ще завдання – заповнити міжплитковий простір. У садку засіяла травою, на цій ділянці висадила фіалку. Ой, яка вона повзуча! І далі ще висадила м'яту. Я не знаю, чим це обернеться. Буде або дуже гарно, вдало, або знову досвід. А от решту поки що думаю. Тож, з чого починається сад? Мій з доріжки. Дякую всім, до зустрічі. Щасти!